Хлопці, є стяжечки до ваших ЮМЗ МТЗ, в нас два види. Ось це юбана літва посилена, посилена тим, що точне лиття, ви бачите, без раковин, без пор, без нічого. По ціні коштує двісті двадцять гривень. І ось це в нас заводська, виробництво Южмаш, по ціні коштує шістсот гривень. Вона йде кована. Ви тільки подивіться, наскільки вона товща, ніж лита йде. По самій стяжці, по вуху, дивіться, товщина, так? Навіть гайка, ви бачите, в два, а то навіть в три рази товща, ніж у аналозі. Але саме головне, що вона йде кована. Кована гораздо міцніше, ніж лите. І саме такі стяжки ставили на трактори ЮМЗ з заводу. У нас, до речі, є відео на ютубі, там, де ми кувалдою розбиваємо обидві ці стяжечки. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Думаю, що сюди трошки з часом виставлю. Також подивитесь, скільки ударів витримала лита, скільки кована. Якщо є бюджет, хлопці, беріть сто відсотків ковано. Вона проходить п'ять-сім років без питань. Якщо бюджет обмежений, то ось цей варіант також доволі непоганий. Кого зацікавило, ціни я вам назвав. Давайте так працювати. Я вам кажу актуальні ціни, ви нам ставите лайки і з вас підписка. Дякую.